А це правда, що ти позашлюбна донька Порошенка?
Маша, я послала свою найкращу подругу. Видно, перший рік працюю на телекі.
З яким брендом тобі було найцікавіше і найскладніше працювати?
Це, знаєш, була би така несуразна комедія про підлітків, які фантазують про секс.
Не треба зберігати сім'ю заради дитини. Чим відрізняється стратегія бізнесу, стратегія власника і стратегія життя?
Нам хотілося, щоб ми могли піднімати економіку країни.
А до речі, ти знаєш, що коли в тебе отакі нігті, тобі набагато легше давити прищі.
І так, як у нас з Андрієм, я не знаю, якщо зняти фотку всіх наших бізнес-книжок, то ми б могли побудувати двоспальне ліжко, я думаю.
Ти мені сказала, що в цьому житті можна виправити абсолютно все.
Просто питання роботи з переконаннями. Я вірю в те, що це мене захистить.
Да, да.
Все.
Сьогодні мені вдалося в подкасті «О!СЯЯННЯ» показати людину, яка знає мене більше, ніж знає мій чоловік, знає більше навіть, ніж моя мама, і
Я тобі дуже вдячна, що ти вісімнадцять років поруч.
нам є про що поговорити.
Да.